Далі в Петербург на чужину. Віз із собою зошита, у якому записував поетичні рядки, навіяні Україною.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Чигрине, Чигрине, все на світі.